Ще не встигли лучани порадіти новому асфальту, новій бруківці, як і не пройшло й півмісяця, їхній двір знову розрили. І саме після того, як поклали свіже покриття, як зробили капітальний ремонт, у Луцьктеплі згадали про те, що на цьому об'єкті запланували заміну труб. За словами мешканців, лише минулої осені тут, в їх дворі на бульварі Івана Газюка, поклали нову бруківку, облаштували тротуари, зробили парковку. На цей ремонт чекали роками. Пані Тамара пригадує, у дворі зробили все, що просили мешканці, але тішилися новими ремонтами недовго.
І бруківку ложили, оцього, що є, і асфальт робили, стоянку робили. Все, мабуть, що треба їх міняти. Але те, що воно, ну, якби не согласовано роботи, що спочатку одне робиться, потім це все переробляють, то воно якось так трошки. Що машини не можуть проїхати, то ставлять там, де є місця, та й все. Ну, я кажу тільки те, що от вони між собою не мають такого контакту, щоб спочатку зробити це, а потім по-людськи зробити остальне.
Із заміною труб, кажуть лучани, ніхто не сперечається, бо ж мережі справді старі, але обурення викликає інше. Чому про це не згадали до того, як зробили ремонт? Або ж навпаки, чому спочатку не поклали труби, а тоді ремонтували двір? Лучанка Ольга каже, прикро не лише через витрачені бюджетні кошти, а й через такий негосподарський підхід до справи.
Якось обідно, чесно, бо коли ходимо тут або ну, живемо там, то якось трошки обідно через те, що реально люди тільки поклали, тут зробили, я не знаю, яка там ситуація, чи це О С Б Б робило, чи там щось виділила міська рада, але обідно. Ну, типу, хоч гроші я сама свої не платила, звідси, ну, за людей обідно. Незручно за рахунок того, що тут був виїзд і в нас там відносно спокійно така була територія, а зараз, тобто, з дитиною страшно трошки гуляти через те, що ну, постійно їздять, дуже великий потік машин саме через нашу вулицю пішла. І також в нас спортили оцю штуку, ну, того, що техніка їде.
Хто ж тепер заплатить за відновлення двору? Директор Ж К Г Луцької міської ради Микола Осіюк каже, відновлювати частину пошкодженого двору буде саме Луцьктепло.
Ну, це буде <clears throat> робити Д Т П «Луцьктепло». Вони просто по гранту, гранту заміняють труби на попередньо ізольовані. Луцьктепло, да, буде замовником відновлювати.
Угу.
Там не весь двір, там тільки там, де лоток лежить, де труби йдуть.
У Луцьктеплі пояснюють, що заміна труб була запланована заздалегідь. І, схоже, на підприємстві грошей не рахують та з легкістю можуть витратити кошти на відновлення двору, в який перед їхніми роботами вклали чималі бюджетні гроші. Як то кажуть, не свої, не шкода.
Реконструкція цієї мережі стала можливою, зокрема, і за рахунок дійсно підтримки ю ес ей ай ді через проект енергетичної безпеки. Загалом Вартість цього об'єкту складає тринадцять і два мільйони гривень. Так, договором з підрядником передбачено відновлення благоустрою. За кошти інвестиційної програми Д К П «Луцьктепло». Півтора мільйони.
Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Євгеній Мікоян наголошує, причина проблеми зі знищеним двором очевидна. Це відсутність комунікацій між структурами міської ради і узгодження планів робіт.
Власне, проблема в тому, що департамент Ж К Г і Луцьктепло, так, які мають відношення так чи інакше до е, міської, міської влади, вони не можуть ніяк між собою домовитись. Одні планують капітальний ремонт, а інші на щойно зробленому дворі розривають все, асфальт, тільки покладену бруківку і міняють теплотрасу, що веде по факту до нових витрат, тому що потратили спочатку гроші на те, щоб двір зробити, а тепер, незалежно від того, чи буде назад все закопувати Луцьктепло, чи буде робити це департамент Ж К Г, все одно так чи інакше будуть витрачатися наші з вами гроші.
Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик у своєму дописі підмітив, що після того, як труби покладуть, територію знову треба буде облагороджувати і витрачати на це кошти. А це вже виходить подвійне фінансування одних і тих же робіт на одному й тому ж об'єкті. І виходить, що такий дивний підхід до планування робіт в місті, коли спочатку кладуть новенький асфальт і бруківку, а опісля там таки планують заміну тепломереж, в кінцевому результаті дуже дорого обходиться Луцькій громаді.